Добрий день, шановні наші користувачі та підписники. Ось і розпочався новий дві тисячі двадцять шостий рік. У нас нові плани, нові ідеї, нові задуми. І січень місяць стартував, і сьогодні у нас дуже чудова гостя завітала у наш відділ краєзнавства. Це Олена Іськова-Миклащук, членкиня Національної спілки письменників України, уродженка Шепетівщини. І ми не могли не використати цю нагоду і не могли не вийти у прямий ефір. Пані Олено, добрий день! Ми раді вас бачити у нашому відділі краєзнавства.
Доброго дня.
Ми раді вас бачити у новому дві тисячі двадцять шостому році. Скажіть, будь ласка, а як ви сьогодні, з якою метою ви сьогодні приїхали у місто Хмельницький?
А, Сьогодні я приїхала, доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні в місті Хмельницькому я приїхала на презентацію альманаху двадцять двадцять три. Це збірка, е, оповідань та, м, поезії, воєнної поезії, е, в-, яку видав, е, видало видавництво «Білка». І ця презентація відбудеться в книгарні «Є» о вісімнадцятій тридцять, тому при нагоді запрошую усіх.
Угу, дякую. Це, напевне, перша збірка, чи це вже був, ну, були збірки до цього альманаху?
Е, були, це не перше, здається, перший був альманах двадцять двадцять два, це теж були, е, спогади.
Угу.
Фактично, Білка почала робити такі конкурси від початку повномасштабної, е, війни, і, відповідно, це двадцять двадцять три, здається, готується вже двадцять двадцять чотири, і вони планують далі проводити цей конкурс.
Угу, угу. Які матеріали ваші авторські розміщені в цьому альманасі?
Ну, вперше, мабуть, я досі не писала есей, е, і моя спроба написати есей, е, привела мене до збірки, так що, значить, вдало.
Так, напевно, що вдало. Пані Альона з нами ще і Альона Радецька, теж поет, поетка, членкиня Національної спілки письменників України, завідуюча сектором регіональної правової інформації. Пані Альоно, можливо, у вас буде питання до Олени, пані?
Так, звичайно. Е, так, е, скажіть, пані Олено, е, кого ви знаєте з цих авторів і, можливо, з кимось із знайомі особисто?
Так, знайома, е, знайома з Андрі-, Андрієм Кириченко, це наш захисник, е, знайома з Оленою, е, Макарчук. Ну, в принципі, тут багато є прізвищ, е, з ким, скажімо, знайома ближче, кого просто читаю, але, м, ну, мабуть, най-, найбільше знайома все-таки з Кириченко та, е, Оленою Макарчук.
До речі, я тут помітила, що тут також представлений твір Валерія Пузіка. Це також наш земляк, який сьогодні знаходиться на передовій, дуже активно проявляє себе в творчості. Ну і, звичайно, я би хотіла також з ним поспілкуватися, познайомитися ближче, можливо, так само зняти прямий ефір для того, щоб більше дізнатися про автора, бо тому що справді він дуже активно заявляє про себе не тільки в Україні, а й ще й далеко за його межами.
Так, і, до речі, хочу сказати, що в кінці, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали нові книги, і є книга, яка видана за сприянням Українського інституту книги, і яка предназначена для, саме для публічних бібліотек області. Тому в перспективі ми маємо на меті презентувати цю книгу, ну і взагалі презентувати книги, які вийшли за кошти бюджету, ось і саме за видавництво Українського інституту книги.
Мгм. Ми також бачимо, що Олена має книжку свою «Світло на дні бліндажа». Це, напевне, крайня ваша книжка, так, пані Олено?
Так, це крайня моя книжка, та моя крайня особиста книга, але, на жаль, примірники вже не залишились.
Так, це така ваша особиста книга.
Зовсім це такий пам'ятний примірник, який я відправляла для чоловіка, коли він воював. І тут підписано коханому чоловіку і його побратимам від авторки. Чекаємо, віримо в перемоги. Ця книжка їздила з, з ним по Херсонщині, по Донеччині, давав читати побратимам з застереженням вернути тільки так, <laughs> почитати з чистими руками, вернути назад. Тому вона навіть в доброму стані, і зараз вона в мене як останній мій примірник, як раритет, мабуть.
Ви, можливо, би думали про перевидання її, бо тому що книга справді дуже цікава і актуальна на сьогоднішній день.
І вона користується попитом саме у читачів нашої бібліотеки.
Так.
Можливо, є, скажімо, якісь, можливо, з доповненнями, тому що я видала в дев'ятнадцятому році цю збірку, сподіваючись, що до теми війни я не схочу повертатися. Я хотіла відпустити цю тему, але воно не так сталося. Твори про війну є, можливо, в мене зараз стало більше прозових творів, ніж поетичних, тому що свого часу, коли почалось, якщо я писала чотирнадцятий, ну, в принципі, після чотирнадцятого року про війну, намагаючись достукатись до всіх, що є війна, то коли почалось повномасштабне, мені хотілося навпаки всіх, коли всі почали писати про війну, і мені хотілося написати щось добре, що люди, все буде добре, підтримку, якісь позитивні твори.
Підтримка їх.
Ну, на жаль, з позитивом у нас трошки гірше. Є кілька таких оптимістичних, але, мабуть, із-за того я перейшла більше в прозу.
Угу, зрозуміло.
А можете зачитати щось із цієї книги? Ми, до речі, вже не один раз переглядали її, бо тому що нас дуже часто проходять виставки на воєнну тематику, і ваша книга також там має місце.
Сі.
Може, щось таке. Я пам'ятаю, ви ще писали тут, до речі, і є про донечку вашу, пам'ятаємо, як вона ще була маленькою дівчинкою такою. Е, зараз вже, напевно, доросла.
Так. Так, доні вже вісімнадцять, і так сталося, що доня йшла в перший клас, і почалось, тато воював, доня закінчила одинадцятий клас, тато воював, тому фактично все її дитинство припало на війну. Ось, і якщо е, прочитати, ну, так відкрилось доскону. У неї в кімнаті свічки та ікони, у неї в душі розперезаний біль. Вона ж обіцяла б з ним бути доскону. Не Богу, не людям, собі. Четверту добу ні дзвінка, ні надії, вже стіни роздерла і душу до дна, та хоч би заснути. На дворі сіріє, мовчать соловейки. Війна. В коліна погрушив донецьке болото, між виразок рваних на тілі землі, коханий стоїть перед руським оплотом, і снайпер навпроти, в імлі. Вже палець торкає курок, як пір'їну, мов демон із пекла вилазить патрон. Коханий, гукнула, упав на коліно, о Боже, прокинулась. Сон. Змивала сновиддя святою водою, молитвою і світлом спасалась від тьми. Густішили хмари, бабуся з косою справляла жнива між людьми. Розсержені кулі літали, мов бджоли, впивалися жалами смерті у плоть. Невчистий затіяв тут марш з градоболу, та в нас на воротах Господь. Копали окопи, розмітку на полі і жарти крізь зуби. Могила чи ні? Спізнилась на мить. Пролетів град над полем, і жито згоріло на пні. Відкинув милого милого вбік, наче скалку, стелину на нього довічний покров. Стогнав під землею. Наталко, Наталко, дістала, проснулася, кров змішалась на пальцем з іржавим болотом. А може, то просто камінне вино? Палила свічки, душу, спогади, фото, ударила птахи в вікно, і світ потьмянів, закрутився під ногами, а в нього негода, гримить ураган, свистять міномети у ніч батогами. Бліндаж був, а зараз курган. Прикрила собою. В окопі широком впивались єднанням холонучих рук. Він в небо героєм, у ніч ніби кроки стихав її серденька стук. Вона ж обіцяла любити доскону.
Да. Хочеться трішки помовчати.
Промовчати, так.
Так, хочеться помовчати для того, щоб і подякувати нашим героям, які захищають Україну, і водночас згадати в пам'яті і не забувати тих, хто відійшов назавжди. Тому саме після твоїх віршів, Олена, якийсь такий трішки, знаєш, як мороз по шкірі пробіг. Але ти знаєш сама, як, що це таке війна, і в тебе також є вірш, е, яка на смак війна?
Так.
Смак війни, так?
Смак війни, так.
Смак війни, так. І ти е, говориш в творчому такому плані, як ти бачиш, що таке війна. І вона має різні смаки.
Так.
Пані Олено, ми от дивимося, це, напевне, ваш брендований одяг.
Так, так.
Так, о, <laughs> я так і зрозуміла, що це брендований одяг. Розкажіть трішки, будь ласка, про свій бренд і про участь в проєкті.
Ну, скажімо, ідея, навіть не ідея. Завжди чоловік взагалі хотів завжди мати свою справу. Це, мабуть, буде передмова. Він намагався там і в восьмому році ставати підприємцем, потім в тринадцятому він був зайнявся землею, але пройшло почалась війна, він пішов захищати нашу державу, відповідно, потім довго повертався до життя, воно це все не склалося. Потім, коли він знову вирішив, що треба щось робити, знову почалось повномасштабне, він знову пішов захищати державу. І я, мабуть, взагалі зробити щось своє вирішила, коли чекала його під стінами лікарні, тому що в двадцять третьому році він, в нього було гостре П Т С Р, і він лікувався. Я не розуміла, чи він тоді повернеться до життя, він не повернеться до життя, зможе. Ну, тобто, я, я взагалі не розуміла, на якому світі він, на якому я, на якому взагалі все це знаходиться. І захотілося, я шукала собі точку опори, я не знайшла її в словах, я шукала десь якісь фрази «все буде добре». І саме тоді вирішила, що таку точку опори потрібно багатьом, і почала, вирішила заснувати справу е, одяг зі змістом. Там фрази, які, я кажу, верба говорить, тому що це бренд «Верба», верба говорить, коли слів бракує.
Угу.
І в нас є вироби «Торба щастя», в нас є торба «Несу любов», дружина морпіха вірна завжди.
Угу.
Такі, я неймовірна, бо виховала сина справжнім чоловіком. Дуже багато фраз, які теж надихають, які підтримують. І зараз я займаюся вишивкою, ну тут без фраз, тут просто, мені здається, все говорить за себе, такий войовничий тризуб.
Угу.
Ідея заснувати виробництво була саме в своєму селі, тому що
Угу.
Там немає робочих місць. На жаль, поки що я не створила ще. І я думала, що це буде швидше, але, на жаль, поки що працюємо ми з донькою лише. І працівниць немає, але я сподіваюся, що буде розвиток, і моє село буде мати робочі місця. Про нього дізнається більше, тому що свого часу, коли я була маленька, я сиділа на уроках літератури і мало що не плакала. Чому про письменники розповідають, про їхні села всі знають, а про моє маленьке Вербівці ніхто не знає. Воно саме краще в світі. Ось, ну, мабуть, так Бозя почув трошки мене, і зараз десь там, хоча б про мене пишуть, десь в Вікіпедії можуть проскочити мої вербівці. Але я сподіваюся, що завдяки бренду, якщо мені вдасться його розвинути, всі будуть знати, що такі гарні вишивки саме в Вербівцях роблять.
А чи можна придбати ваші вироби?
Так, так, можна знайти нас в Інстаграмі поки що, сайту ми ще не маємо, це «Верба вишиванка», і там, або знайти мене, Олена Іськова-Миклащук, і там уже знайти посилання на е, наш Інстаграм і придбати наші вироби.
Угу. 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 Зрозуміло. Так що, друзі, користуємося нагодою, заходимо в Інстаграм пані Олени, переглядаємо її вишивки, її роботи, ну і, безперечно, купляємо для себе, для своїх родин, для своїх близьких ці вироби. Тим самим ми будемо підтримувати і пані Олену, і її справу, і буде пані Олена розвивати її на своїх рідних теренах, в своїх, своєму рідному селі. Пані Олена, плани на двадцять шостий рік?
Плани на двадцять шостий? Ну, мабуть, як у багатьох, хотілося б, ну, це не плани, хочеться перемоги.
Угу.
Мрія.
Це, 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 це мрія, але ми будемо, ну, плани, плани – це те, що, мабуть, швидше можна реалізувати, тому, скажімо, донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам України, чим тільки можемо, то щоб наші мрії стали реальністю.
Мрія.
Це найперше. І, мабуть, основне. Далі хотілося б, щоб, тому що все-таки я більше зараз зусиль спрямовую на розвиток свого бренду. Це така релаксація, спосіб творчості, який є, несе позитив, тому що поезія, твори, в, в них, на жаль, більше смутку. Хотілося б писати щось таке дуже-дуже позитивне, про кохання, але, на жаль, війна накладає свій відбиток, як би нам цього не хотілося, щоб писалось позитивно, не пишеться, тому я переключаюся на створення дизайнів, якихось гарних фраз, чогось позитивного, і це дає мені ресурс рухатись далі.
Щодо творчості, ну, хотілося б зібрати свої, мабуть, все-таки прозові твори, навіть не перевидати або доповнити поетичні, хотілося б видати коротку прозу. М, Я не знаю, чи це буде, тому що це все потребує якихось певних зусиль. Ну, тобто, хоча б впорядкувати, вичитати, але, ну, і тим більше з-, ні світла, свої нюанси. Але хотілося б.
Ну, ми сподіваємося, що вам все вдасться. <laughs> Ось, тому що, ну, в такої прекрасної жінки не може не вдатися.
Дякую. Звісно.
<laughs> Ні мрії не збуватимуться, повинні мрії в такої жінки збуватися, і повинно в такої жінки бути все гаразд і все добре. Ну і я хотіла б вам побажати, щоб знову ж таки в двадцять шостому році з'явилася ваша книжка, щоб ви більше говорили про свій бренд, щоб більше наших подолян, і не тільки подолян, але й за межами Поділля знали про ваш бренд, приїжджали в вашу, ваш населений пункт, Вербівку, ось, щоб про неї знали. Ось, і я думаю, якщо е, ви цього хочете, то це, безперечно, збудеться.
Дякую.
Нова книга допоможе цьому, бо тому що буде більше зустрічей, більше спілкувань з людьми. Тому це як ще один привід видати книгу і поїздити навіть по Україні.
Ну так.
Можна видати її в престижному видавництві і можна вже вийти на такий більш всеукраїнський рівень, можливо, і навіть міжнародний.
Да. Так що, принаймні, ми вам дякуємо за таке коротке спілкування, ось, але я думаю, воно буде корисне нашим підписникам, нашим читачам. Ось, а я хочу звернутися до всіх нас, друзі. Давайте приходити у бібліотеку, давайте читати, давайте цікавитися новими книгами, приходити на презентації нових письменників, нових їх творів. Тому бібліотека – це центр інформації. До побачення!
Дякую.
До побачення.
<laughs>